Слава Ісусу Христу! Великдень, Великдень, від якого приходить смерть. Протестуйте себе прямо зараз, якщо у вас немає щирого серця, повної віри, чистого сумління, омитого чистою водою тіла, правильної сповіді, добрих справ і зборів, значить, є довільний гріх, за який немає жертви Ісуса Христа. Тому нам потрібно народитися від Бога, стати Його дитиною та учнем Ісуса Христа. І якщо той, хто порушував закон Мойсеїв при двох або трьох свідках без милосердя, він карався смертю, то якнайтяжче, думаєте, покаранню повинен підлягати той, хто зневажає Сина Божого і нехтує кров'ю завіту, якою освячений, і Духа благодаті ображає. Рятує лише християнський Великдень, який відкриває шлях у небесну скинію, святе святих. Через Христа і тільки християнам Бог дав Духа Святого, який свідчить про откровення Боже, і хто приймає Духа, той стає свідком Ісуса Христа до краю землі. І якщо Пасха Христос, то смерть над вами не має влади. І також ви не побачите пекла, але дьявол, смерть та пекло буде під вашими ногами. Ісус – це шлях, це істина та життя. Амінь.